Вітаю, друзі! Доїхали до мого поштового відділення нова марка. Блок «Зброя перемоги» Made in Ukraine. Ось такий аркуш, який складається з 6 марок. Номінальна їхня вартість 120 гривень і додатково 30 гривень на благодійний внесок. Де він там? Благодійні цілі. Відрахування на соціальні благодійні цілі. Тираж цього блоку 100, скільки, 120 чи 160? 120 тисяч примірників. І на цьому блоку ми бачимо такі марки. Значить, марка під номером 2081. Лютий ударний оперативно-тактичний безпілотний авіаційний комплекс. Ось. Потім ми бачимо безпілотник «Ескадрон» FPV-дрон, Богдана, самохідна артилерійська установка, Козак, бронеавтомобіль, морський дрон MAGURA V5 і «Shark», розвідувальний безпілотний комплекс. Ми бачимо оці марки у нас номіналом U, це 15 гривень, що відповідає звичайному відправленню до 50 грам по Україні. І ось цей Shark, тут у нас номінал F, 30 гривень, рекомендований лист по Україні до 50 грам. І Магура теж у нас тут номінал F. Ось такий блок марок. До нього ще йшли отакий художній немаркований конверт. Зброя перемоги Made in UA. Тираж у нього 60 тисяч примірників. Так, також дві листівки. Ось така листівка з тиражем, який вони тут 100 чи скільки, 100 тисяч примірників. І ось такий з Магурою. Оці листівки можна, коли наші Збройні Сили України топлять кораблі, можна гасити датою потоплення корабля і там писати, який корабль, яка дата, і ставити штампи. Такі гарні листівочки.
Так. Також це вже у нас третя марка в серії «Зброя перемоги». Перша у нас була ось така «Зброя перемоги», де були зразки. Тут і наші, і закордонна зброя. Стугна, Хаймарс, Джавелін, Байрактар, Вільха, Нептун. І потім «Зброя перемоги. Світ з Україною». Тут закордонне озброєння. Челенджер 2, Леопард, М2 Бредлі, Цезар і Петріот. Ось такі, друзі, були марочки. А давайте ще глянемо під ультрафіолетом, <clears throat> як світиться нова марка. Зараз я вимкну освітлення. Так. Ось, зроблено в Україні, ми бачимо, підсвічується. Потім контури підсвічуються салатовим. Номінал, бачимо, світиться. Номінал і додатковий благодійний внесок теж підсвічується на марках. Так, а з цього краю теж контури, номінал і <clears throat> назва зброї. Так, а тут назва зброї. Ага, світиться тільки нижня назва зброї, да? Богдана і Козак тільки підсвічується. Так, тож така марка була на огляді, друзі. Дякую всім за увагу. Гадаю, всім вдалося її придбати. Це не проблема, в принципі. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.